Кордоном, за кордоном вже теж не весело. Це ми їхали, тому що ми знали, куди ми їхали.
Да, да.
Якби не ми не мали нікого за кордоном, ми би не поїхали, ми би теж сиділи. Ми ж ми б сиділи на, на дубцях смирненько, тому що, ну, ми їхали, ми до брата їхали. Я ж кажу, ми коли їхали, ми не знали, що тут якась допомога буде. Ми взагалі не розраховували на державу. Ми розраховували, що тут буде де переночувати. Все.
Ну да, рідня, брат.
А, да, а так, а так, куди їхати? Типу, окей, ти виїхав, а далі що? А робота? Ну, типу, окей, ти приїхав в країну, далі що? Типу, де жить, що робить?
Ні документів, нічого немає.
Ну, типу, що, що, що робить?
Капець.
Типу, тебе має бути хоча б, коли, коли ти їдеш, хоча б на місяць тебе має бути житло, а так куди ти їдеш?
Угу.
Ну, приїхав, окей. А тим паче, якщо з дитиною. Ти не можеш просто з дитиною поїхав і здрасті, я ось, да? Ти не можеш влаштуватися на роботу з дитиною, да? Тобі треба, ну, її в школу здати, в садочок здати. А, в, ну, в Україні там можна бабусю, дідуся, там, сусідку, брата, свата попросити, а в незнайомій країні що ти, куди? Куди ти, куди, куди ти будеш звертатися? Типу, я жила, я знаю, як це. Ти не можеш просто, типу, приїхати. Тим паче, мені легше, якщо я сама, мені легше, я відповідаю тільки за себе. А якщо я з мамою, то я відповідаю ще за маму, тому що вона не спілкується, мені треба ще її влаштувати. Треба, щоб було, що в неї їсти, щоб в неї вдягнутися, і щоб в неї була робота, тому що, ну, а, в мене мама не звикла сидіти на шиї. Типу, їй незручно.
Мгм.
Ну, як дорослій людині сказати, ну, якщо тобі там щось хочеться, попроси в мене грошей, да? Типу, коли вона сама собі все купувала, ну, інша, інша е, різниця, коли людина звикла до такого, ну, типу, я знаю, що люди звикли там просити кошти, все це, це нормально. Але якщо в мене мама, вона звикла сама собі купувати, давати дітям сама, а тут, типу, сяде на шию дітям її ніжка звісе, їй некомфортно, вона не може собі дозволити тоді купити те, що вона хоче.
Мгм.
Бо вона, типу, не, не і совісті не вистачить просити в нас кошти, да? Там їй захочі, захотілося якийсь там кекс, да?
Мгм.
Вона на нього не, не попросить грошей, вона цього не купить, і вона буде сидіти, блін, розстроєна, що не з'їла той кекс, да? Це, ну, от таке життя, типу, я не можу з нею будь-куди поїхати.
Мгм.
Тут, благо, вона там влаштувалася, вона така була довольна. На роботі дуже тяжко. Їй дуже тяжко на ногах, в неї ноги болять, вона приходить там годину, там вона просто відходить від тієї роботи.
Мгм.
Але в неї хоча б є робота, є заробіток, і вона від цього довольна, бо вона може себе, себе хоча б на мінімальні потреби, вона може себе забезпечити, вона не буде в нас коштів просити.
І це для неї важливо.
Вся твоя теж молодець. Ну, японська культура, це якби для людей у віці. А, це щось таке, знаєш, як, як зоопарк. <laughs>
Це тяжко, це дуже тяжко.
Да, да. Я просто свої, своїй мамі розповідаю, тільки, тільки розповідаю, вона ніколи не була в Японії, вона така дивується.
Ага.
Та ні, каже, я не знаю, як там, що там. Ти ж.
Ну, даже, даже елементарно, до прикладу, в Україні я з друзями там, у нас ніколи не було питання, типа, де зустрітися, да? Та в когось на хаті пересіклися, там, просто зайшли, да?
Угу.
Сходили в магазин, до когось пішли на хату.
Да, да.
Тут до когось в гості, додому.
Да. <laughs> Та, да, до когось в гості, це тут капець.
Ти що?
Це все обов'язково не просто, да, от було в пам'яті, а було задокументовано, записано, передано дітям.
А в нас же книжка є. А, ще в дві тисячі двадцять другому ми книжку видали, а, там двадцять чотири історії а, людей з різних а, куточків.
Мгм.
Моя там історія, з Маріуполя там є, з Києва, з Одеси. І людей а, з Японії, які зустріли оце все в Японії, їх почуття, переживання перші місяці. От перші місяці війни були задокументовані а, в цих щоденниках. Це типа щоденник війни, і там двадцять чотири історії різних людей.
Мгм. Мгм.
Там також є, по-моєму, історія, якщо не помиляюся, там має бути історія фотографа, який в Україні теж був.
Мгм. Мгм.
Ну, типу, двадцять чотири історії людей, які прожили, ну, типу, в оц-, в цю війну, типу, в різних куточках країни і плюс а, в Японії.
Мгм.
Тому що, я ж кажу, для тих, хто, ну, це не важливо, де ти, да?
Мгм.
А, ти не можеш спокійно працювати, ти не, не можеш, типу, просто зателефонувати і бути на відео з людиною з України на двадцять чотири на сім, да? Ти не знаєш, типу, чи влетіло, чи не влетіло. Ти нови-, за новини, ти постійно на новинах, ти постійно на стрьомі, ти постійно на телефоні, ти постійно щось, типу, намагаєшся щось зробити.
Мгм.
А, і, ну, так. У мене просто подруга, в неї а, батьки а, в Києві, і вона, ми з нею спілкувалися, ну, вона теж мені дзвонить, а, і там вона говорить, каже, я не можу працювати, типу, я не можу зосередитися, я кожну хвилину, я просто думаю за них.
Мгм.
І вона мені дзвонить, питає, типу, як в тебе справи? Кажу, та он, типу, вчора прилетіло. Вона каже, я не розумію, як ти. Каже, у мене батьки теж там розказують, вони посміхаються, так говорять. Каже, я тут на стресі, нервова. Каже, як ви можете казати, що, типу, от там щось бахнуло, от там щось, типу, розстріляли, там ще щось, і на таких, типу, на позитиві. Кажу, а що нам? Типу, ми вижили, ну, типу, а що? Ну, поміняється щось, що я, типу, сумно, да, це скажу, що розстроєна, ну, поплачу. Ну, за, за період війни, за період, що я була в Україні, я плакала, та навіть ні, за два роки. За два роки, мабуть, я плакала тільки два-три рази. Тому що в мене фізично не вистачало сил на, на плакання. Да? У мене, ну, у мене плакала я, коли я з дому виїжджала, тому що виїжджати з дому це, це не передати ті відчуття.
Мгм, мгм.
Коли ти їдеш просто в іншу країну, ну, от, а, я впевнена, коли ти їхав, то ти, ну, ти був готовий, да? Ти, там, я їду там туди, то там буду шукати роботу, я знаю, що я можу в будь-який момент повернутися туди.
Ну да, да.
Коли ти евакуюєшся, ти розумієш, що ти можеш не вернутися.
Мгм. Ну да.
Ти розумієш, що ти навіть дорогу можеш не, не, не пережити. Ти не знаєш, що в дорозі станеться. Ти просто все кидаєш. Все, що нажито. Я ж кажу, це був один рюкзак, в якому вмістилося кілька речей. Все. Типу, ти жив, ти, в тебе були речі, ти для себе підбирав там ліжко, телевізор той же самий. Типу, ну і для мене це ще плюс-мінус. А для моєї мами, вона їхала до моїх друзів. В неї були думки, типу, та кому я там треба, я там нікого не знаю, що мені там взагалі робити. Плюс наш будинок ми майже з нуля вибудували.
Мгм.
Типу, майже кожну цеглинку я перечистила. Тобто ями, ті, що там душ робили, ми з братом і вкладали, мішали той цемент, вкладали. Тобто ми майже все там зробили. Типу, просто кинути, лишити, гнити будинок, це теж не дуже легко. Да, це просто річ, це, типу, неважлива річ в житті абсолютно. А, ну, головне, що ти живий, здоровий, але морально це дуже тяжко.
Та да. Ну, це частина життя, звісно, це матеріальне, але ну, люд- ми там прожили, да? Ну, то есть, і це якби частина наших, нас там. М, Я розумію, да, цей момент.
Ну, от, ну, типу, це тяжко, коли ти кидаєш.
М.
От тоді я плакала, тому що ти не розумієш, що, куди, як, що з собою взяти, що найважливіше.
М.
Чи, чи повернешся ти коли-небудь.
Ну, типу, ти частинку себе, душу вклала, зараз немає. А багато людей, ну, от в мене знайома є, яка благом вижила, вона була в будинку, коли його розрушили. Типу, коли снаряд зірвався і просто всі стіни полягли. Да? Там все дитинство пройшло, все, немає. Типу, ну окей, ти знімеш квартиру, понятно, що це не, ну, типу, таке, але, ну, це тяжко. Це, це не пояснити. Ну, типа, це не поясниш людині, яка живе в будинку, да? До, до прикладу, там, в Японії, да? Японці. М, Можливо, вони не прив'язані так до свого дому.
Мгм.
Ми, я думаю, що українці більш прив'язані до дитинства, до батьківського дому. Типу, ти не, не житимеш, але можливість, що ти туди приїжджаєш там раз в рік, раз там на два роки, ти там можеш е, там відвідати свої улюблені місця, там, поспати на своєму улюбленому ліжку, там.
Сход- Сходить до школи, де навчався, на стадіон.
Та, та, та. Тобто це важливо. Ну, це важливо. Типу, ти все рівно повертаєшся спогадами в своє дитинство, коли було все плюс-мінус нормально. Тому що як-не-як в дитинстві ти не мав приймати якісь там масштабні рішення, не мав іти на роботу, заробляти кошти, ти ні про що не думав. Типу, в тебе було щасливе життя. Типу, за це все відповідали твої батьки, і тобі було окейно. От. А розставатися навіть з такою матеріальною штукою — це дуже тяжко. Це, ну, я, я на своїй шкурі знаю, як це тяжко. От. Тому і людям цього не зрозуміти, тому що ти маєш пережити це, щоб зрозуміти. Тому що якщо ти скажеш людині так, от я там кинув будинок, каже, ой, та я в будь-який момент можу кинути, а ти, а ти спробуй.
Ну,
От, спробуй, от, в тебе не буде, да, цього будинку, все, ти не зможеш вернутися. Це тяжко уявити, це дуже тяжко уявити. От. Але благо, благо, люди підтримують, благо, типа, є друзі, які не, не, не дають зійти з розуму і, і пережити все це. Кажу ж, один одного підтримуємо, так і живемо. Так і виживаємо.